Добрий день, шановні глядачі. восьме серпня, Київська область. Ви на моєму винограднику. Ми продовжуємо знімати відео про те, як не спасати виноград, а нормально його вирощувати. <clears throat> І почнемо ми з агротехнічних прийомів. Це все ж таки основне. Хімічний засіб – це допоміжний засіб. Основні помилки, які допускають виноградарі, це неправильний підбір сортів. Зараз я покажу, підемо на виноградник, я покажу хоча б орієнтовно, як їх обирати. Друга помилка – це перекормлений виноград, зайвий полив. Третя помилка – це загущення, несвоєчасне видалення пасинків, нормування неправильне пагонами, дуже часто зустрічається. І остання помилка – це намагання тримати в себе якомога більше сортів, таку колекцію собі, всі вони добрі, гарні, якщо інтернет подивитись. Але серед них обов'язково попадаються такі, які не стійкі до хвороб, вони будуть розсадником, і це буде безкінечна боротьба. Зараз йдемо, і я продемонструю хоча б приблизно, як обирати, на що дивитись, коли обираєте сорт. І що робити, коли вже загущений виноградник, як з цим хоча б трошки боротися. Агротехніка починається з місця посадки. Як його обрати, там, на, з південної сторони будівлі, на сонці, там, де продувається. Але місце посадки ми таке, яке маємо, таке маємо. Не кожен може обрати підходяче місце посадки. Ось, скажімо, тут цей Юпітер посаджений в тіні із західного боку будівлі і навіть трошки загущений, але на ньому такого немає. Чому? Підбір сортів наступний. От. Він добрий по стійкості до захворювань. В нього не сильно він сприятливий, але в нього теж є недоліки. Любий сорт має недоліки. За гібридні форми я взагалі не кажу, то Нічого не відбиралося, що виросло, то й гарне. От. Але це інститутський, ну як інститутський, селекційної станції американської. Юпітер, досить серйозна селекція велася, але і він має недоліки. Він загущується. От, скажімо, у нього пасинки, росте перший порядок пасинків, потім другий, а ось тут навіть третій порядок пасинків із, із ягодою. От. І все це погіршує обстановку, хотів сказати, криміногенну, <laughs> з хворобами. Тому що зайві пасинки треба своєчасно видаляти, а не завжди на це є час. Люди здебільшого зайняті іншими справами. Якщо виноградник десь на, на дачі, тому при виборі сорту треба звертати увагу на особливості сортів. Дуже багато сортів, які загущуються. От бачите, у нього пасинок першого порядку, пішов з нього пасинок другого порядку. І занадто сильно росте. Тут треба проріджувати, я ще не робив тут проріджування. Пасинки повністю не повидаляв, так тільки які вже сильно заважали. Але ми бачимо, що тут нормально. Але тут, звичайно, робилися обробки. Потім я розкажу, які. Але є і інші сорти гібридні форми. Зараз я покажу, чим відрізняються вони. Оце інший сорт, точніше сказати, гібридна форма. Це Бешевський. Як у нього з пасинками? Він перевантажений. Це молоденький кущик. Я тут нічого не, навіть нормування не робив, щоб подивитись, з якої бруньки він закладає нормальні грони. От. Але ми звертаємо увагу на пасинки. Які тут пасинки? Два листочка, три листочка. Він не жене зайвих пасинків. Розумієте? І з ним дуже легко працювати. Один раз прищипнув і все. Вже наступний порядок росте зовсім слабенький. Інше, по чому обирати треба. Лоза. Всі рахують, що визрівання лози – це от для зимостійкості дуже добре.
Не тільки зимостійкість має значення. Цей виноград ще зелений, а лоза в нього вже зріла. Ця лоза вже не уразиться захворюваннями. Зріла лоза не уражується оїдіумом. Розумієте? А на інших сортах лоза ще зелена, і якщо погіршиться погода і не зробити обробку, вона уразиться оїдіумом. Ну, тут теж цикадка. Від цикадки не оброблялась в цьому році, і є вона. Отак обирати треба сорти, крім смаку свого, тому що вам розповідають, які вони всі гарні. І дійсно, вони гарні, але для певних умов потрібні певні сорти. Треба оцінювати свої умови вирощування, свої можливості по догляду. Тоді ви зможете правильно обрати сорт або гібридну форму, яку вирощують. А на смак це суто індивідуально, це треба пробувати. Як ростуть, бажано дивитись у місцевих виноградарів, розмовляти, дивитись, як він, що він. Ну і читати, звичайно, є форуми, є форуми, де люди діляться. Ну, отака різниця буває. І тому цей абсолютно здоровий, він уже не заразиться, хіба що на верхніх пасинках мільдю піде. Ну, ось тут у нас інший куст Бєшевського. То саме, пасинків зайвих немає. Лоза тут менше сонця, вона пізніше почала визрівати. Він трошки нагружений. І поруч леді Патріція. Тут лоза зовсім зелена, але цей сорт по стійкості до хвороб значно кращий. От на Бєшевському вже визріває лоза, на леді Патріції ні. А вона пізня, і в неї лоза трошки пізніше, але вона дуже рідко вражується хворобами, тому вона тут росте в такому темному місці із північного боку будівлі. І пасинки теж вона не дає сильних пасинків, якщо вона нагружена. При недогрузі може гнати верхівки, верхні пасинки. Але якщо прищіпуєш, то тут вже відростає зовсім слабенький пасинок. Це ще залежить від живлення. Теж живлення належить до агротехніки. Якщо пагон жирує, тобто він має надлишок азотних добрив.
то він буде уражуватись. Зараз я вам продемонструю. Ось тут ми маємо плодову стрілку сорту Галбена Ноу. Ось нормальний плодоносний пагін, на ньому дві гронки, вони підрізані, але вони невеликі. Гронки, тому достатньо він нагружений, хвороб на ньому немає. І ось на цій же плодовій стрілці жируючий пагін. Він тут на місці перегибу, він планувався як заміщувачий, з, ну, який буде замість цієї плодової стрілки на наступний рік. Але він пішов жирувати. Грони тут такі само. Ось тут навіть тріснула ягода, але на ньому вже видно ураження на жируючому пагоні. Тому агротехніка має велике значення. Не можна давати жирувати, стійкість до хвороб знижується при жируванні. І навіть якщо ви не вносите азотних добрив, то при зайвій вологі в ґрунті і високій температурі азот засвоюють азотофіксуючі бактерії. І виникає надлишок азоту. І от деякі такі жируючі пагони, він буде видалений. Одразу буде видалений після зйому ягоди. Щоб не розповсюджувалась хвороба, я розкажу, коли буду про особливості хвороб розповідати, розкажу, які пагони коли видалять і чому. Головне, чому. Ну, це ось іще один любитель гнати пасинки. Це в нас дубовський рожевий. Ось. Гронка, він тільки почав, це на дворі, відкритий ґрунт, тільки почав фарбуватися. Але ось є пасинок. Перший порядок, другий порядок і навіть на третьому порядку він закладає грони. Це я залишив навмисно, щоб показати, що це недобре. Добрий виноград із недобрими побічними ефектами. Так його виломують, виломуйте. Тут, де виломано, менше ростуть. Де виломано під саму бруньку, менше ростуть пагони. Але це недолік. Це недолік. І це треба враховувати, коли садите собі. Зараз ми підсумуємо все, що я сказав. Оце саме перше по агротехніці, що треба знати, це обрати правильно сорт під свої умови, під свої можливості.
Щоб він не загущався, не давав пасинків, щоб їх не ламати і не ходити все літо, тому що не завжди на це є час, а при загущенні йде ураження, ви бачили це. Друге. Перекормлювати виноград ні в якому разі не можна. Надлишок азотних добрив веде до захворювань. І з поливами те ж саме. І якщо з весни не вистачає вологи, його треба поливати. Далі менше і менше і менше, і не гоніться за крупною ягодою. Годують, поливають для того, щоб була отакенна ягода, отакенні грона на продажу. Але те, що на продажу, воно бризкається до п'ятнадцяти разів за сезон. А для себе, якщо ви вирощуєте, не докармлюйте, не треба там зайвої органіки, не треба зайвих добрив. Рослини взагалі живляться сонцем. Добрива – це лише будівельний матеріал. Як, якщо виноград росте в тіні, йому треба менше добрив. І якщо стоїть пасмурна погода похмура, йому теж треба менше добрив. Тому не увлікайтеся цим. Це веде до захворювань. Для прикладу, що робити зараз? Саме на цей момент, якщо виноградник загущений. Оїдіум уже тут де-не-де вразив, а зараз пройде дощ і, і піде мільдю розповсюджуватись. Тому бажано прорідити його вже зараз, якщо ви запустили виноградник. Що робити? Для прикладу, це гібридна форма подарок Несвітая чи подарунок Несвітая. Він уже готовий. Він уже стиглий. Тут він був трошки під пліноч, під, під плівочкою. От. На наступний рік нам потрібна лоза. Ну, у нього є свої недоліки. В нього погано визріває лоза, і, відповідно, вона може уразитися оїдіумом. І до мільдю в нього невисока стійкість. Смачний і гарний виноград для продажі можна вирощувати. Для себе в мене кожен рік стає питання, чи залишати його, чи видаляти. Але зараз покажемо. Ось є нижня лоза, на якій, ну, вже є урожай, її будемо лишати на наступний рік.
Вона має визріти, вона ще зелена, вона має визріти, але ягода вже повністю стигла. А весь всю іншу плодову стрілку можна видалити прямо зараз, не чекаючи осінньої обрізки. Якщо треба прорідити виноградник, ви знімаєте урожай, знімаєте повністю урожай із цієї стрілки і вирізаєте її. Оп, і все. І оці пагони всі, вони видаляться, і буде просторненько, вільненько тут. І тут так само. Урожай знімаємо. І зараз я їх виріжу повністю. Один пагін оставляємо, той, який буде на наступний рік. Всі інші прибираємо, не чекаючи осені. Ось тут ми вирізали, зібрали виноград, вирізали, залишили одну лозу на цьому рукавчику і одну лозу на цьому рукавчику. Це будуть плодові лози на наступний рік. Тут ще буде проріжуватись, тут у нас богема, тут є зайві пагони, їх не треба стільки. І це можна робити, не ждати осені, коли обрізка, а робити зараз, це зменшить захворювання набагато. Зменшить захворювання винограду. Ще один прийом – це чеканка. Чеканку треба робити своєчасно. Взагалі вона робиться, коли розвертається коронка на винограді, але можна і раніше робити, тому що ці верхні пагони будуть уражатися мільдю. Як тільки ви на них побачили ураження мільдю, одразу робите чеканку. Виноград вже майже достиглий, йому вистачить листя на пагонах, і пагони тут вже зрілі. Тим верхівкам абсолютно вже нам не потрібні ті верхівки. От такий дубовський рожевий, майже готовий. Вже зроблена чеканка. На цьому ми, мабуть, закінчимо, але ми ще повернемося до агротехніки у інших розділах. Я розкажу і про ті бали стійкості, як нормувати. Багато, просто довгі відео нам нема як знімати. До побачення на моєму каналі.